Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі канал, де ми відкриваємо завісу таємниці пророчих слів, що лунають із найглибших куточків нашої землі. Сьогодні ми знову звертаємося до голосу з-за меж цивілізації, з темного і водночас святого місця, де у самоті та молитві живе монах із Карпатського лісу. Цього разу він передав послання, яке вразило нас до глибини душі. Монах каже: голодні роки не десь там у легендах чи старих книгах, а тут, зовсім поруч. Послухаймо ж. Бо саме зараз, можливо, пролунає попередження, яке врятує не одне життя. А що, якби я вам розповів, що Україну може сколихнути велике безробіття? Що, якби я сказав, що це не міф і не вигадка, а те, що вже написано на небі, серед зоряного туману і хрестів на пагорбах нашої землі? Бо я, монах із глибини лісів, чув голос, не людський, не тваринний, а той, що говорить крізь тишу. Молитвою на колінах я добував його, і у снах мені було явлено. Незабаром тінь великого безробіття впаде на Україну, як мряка на ранок осінній. І з міст повалять потоки людей. Заводи зупиняться, комп'ютери замовкнуть, руки, що працювали, стануть без діла. Хлібороб залишить поле, бо насіння не проросте в землі знедоленій. Ті, хто в офісах, шукатимуть хоч якоїсь роботи, але знайдуть лише черги. Війна несе втрати, а мир – випробування. І час випробувань вже на порозі. Побачив я іще дещо, браття й сестри, як візії на стінах келії моєї, мов кіно ішло перед очима. Люди в селах обмінюють їжу на ліки, старі риються по полях після збирання врожаю, шукаючи залишки. Діти плачуть вночі не через страх, а через голод. Це не видиво з минулого, це близьке майбутнє. Я запитав, чому, Господи? І почув, бо люди відвернулися, бо гнатися за чужими ідеалами забули своє, бо земля перестала годувати тих, хто плює на неї. І душа, що вміла співати, тепер мовчить у смартфоні. Виживуть не найсильніші, а наймудріші. Ті, хто вміє садити, зберігати, ділитися. Бо прийдуть роки голодні, як ті, що пам'ятають бабусі ваші, але прийдуть новими, з банками порожніми, з магазинами з вивісками, але без товару, і з грошима, за які нічого не купиш. Видіння моє тривало дев'ять ночей, і кожна ніч то був рік, і кожен рік випробування. Я бачив, як одні міста стають пустими, а інші перетворюються на табори виживання. У Києві зупинився транспорт, у Харкові кілометрові черги за водою, у Дніпрі хліб по талонах. Але ті, що мали городи й віру, вижили.
Не подумайте, що я пророк страху. Ні, я монах, що говорить правду. Бо Слово Боже несе не лише кари, але й рятунок. І ось вам рятунок. Вже сьогодні збережіть насіння. Не вірте у казки про нескінченну допомогу. Розраховуйте на себе, на Бога і на ближнього. Бо коли впаде світ, виживе громада, а не одинак. Побачив я і добру вістку. Народяться нові громади. Там, де зараз покинуті села, буде життя. Люди тікатимуть з міст до природи, і земля знову оживе. Але то буде не одразу. Перше мусить пройти очищення. І те очищення – то голод, що вчить жити по-новому. Молитва – ваша зброя. Город – ваш порятунок. Спільність – ваш щит. Бо прийде час, коли навіть в інтернеті буде тиша, але дзвони в монастирях звучатимуть. Пам'ятайте, ще є час. Але він тане. Не бійтеся, а готуйтеся. Видіння монаха не завершувалося, а ставало дедалі яскравішим, мов вогонь, що розгорається у темряві. Його голос змінювався, наче через нього говорили інші. Не лише він сам, а ті, хто вже пройшли випробування. Те, що ми далі почули, звучить як послання для всього народу. «Бачив я картину, що не від світу цього», – мовив він. Велика карта України простягалась переді мною, і над нею стояв ангел із мечем. І там, де меч опускався, земля темніла. Червоні вогнища запалювались на мапі, то були осередки великої нужди. У Києві люди в метро ночували не через тривогу повітряну, а через холод і відсутність світла. Обігрівачі не працювали, бо мережі впали, а в магазинах лише пил на полицях. Черги за хлібом розтягувались на кілометри. І той хліб не м'який, як колись, а сухий, наче кора. У Харкові я побачив черги до колодязів. Люди шукали воду, бо водогін пересох. Дітей тримали на руках, боячись покласти на землю. А заможні стояли поруч із бідними, бо більше не існувало розділення. Перед голодом усі рівні. На півдні в Одесі темна хмара закрила небо. Люди виходили до моря, шукаючи рибу, але сітки поверталися порожні. Порт стояв, кораблі не приходили. А на базарах порожні столи, лише декілька гнилих яблук, і то за шалені гроші. На заході ще трималося життя, але й туди прийшло розуміння – пора згрібати залишки, готуватись до самостійності. У Карпатах горяни знову ставали провідниками, не в горах, а в виживанні. Там навчали, як копати криниці, як солити капусту, як пекти хліб на вогнищі.
Бо те, що колись здавалося забутим, тепер стало необхідним. Але найстрашніше я побачив не в містах і не в селах. Найстрашніше – в серцях. Зневіра. Люди, які втратили віру, втрачали й розуміння, навіщо жити. Бачив, як матері не можуть нагодувати дітей, а чоловіки втікають у ліси, шукаючи грибів і коріння, щоб хоч якось прогодувати родину. Але були й інші. Були ті, хто відкривали ворота, запрошували сусідів, ділилися останнім. Ті, хто мав одну банку консервації, ділився трьома. Ділився з трьома. І саме навколо них починали зростати нові осередки. Як ластівки навесні, люди тягнулися до світла. А світло не в лампочках, а в серці. Було мені явлено три символи на карті. Над Лубнами спалахнув вогняний хрест. То знак того, що з того краю почнеться новий рух, рух виживання, рух відновлення. Там збереться громада, яка не чекатиме допомоги, а сама діятиме. Над Львовом засвітився зелений промінь. То була надія, бо в тому місті з'являться ті, хто почнуть навчати інших. Як вижити, як працювати із землею, як берегти воду, як зцілювати травами. Львів стане серцем нового знання. Над Одесою опустився морок. Але то був не вирок, а прохання до молитви. Бо тільки молитва врятує той край від великої втрати. Там випробування прийдуть хвилями, як припливи, і лише віра втримає людей на поверхні. І ось ще що скажу. Бачив я людей, які повірили занадто пізно. Вони сміялися, коли ще можна було готуватися. Вони казали: «Та де ж таке буде? Це ж двадцять перше століття!» А коли прийшли роки голодні, вони просили бодай крупинку солі, бодай кусень сушеної картоплі. Це не покарання, а очищення, бо земля втомилась від жадібності, бо люди стали байдужі один до одного, і лише спільна біда знову з'єднає нас. Але чим більше зараз любові, тим легше пройде біда. Чим більше взаємодопомоги, тим менше болю. А ще бачив я нову мапу. Чиста, біла, без темних плям. Але вона ще далека. До неї треба пройти через полум'я, через холод, через випробування. І я вам кажу, не чекайте, не зволікайте. У вас є кілька місяців. Далі вже буде пізно. Закатуй рукава, українцю, бери лопату, збирай воду, суши яблука, вчи дітей молитися. Бо хто це зробить, той житиме. А хто відкладе, тому буде пізно.
Як монах я не маю багатств, маю лише слово, але це слово вагоме, як молот по скелі, як росинка на вустах Господа. Останнє, що я скажу вам, не смійтеся з цього передбачення, бо хто сміється, той не бачить. Не ігноруйте, бо хто ігнорує, той потім клянеться. Почуйте і врятуйте не тільки себе, а й тих, хто поруч. Бо голод не вибирає по статусу. Він приходить до всіх. Тому вже тепер готуй погріб, сади город, вчи дітей працювати руками. А головне – молись. І побачиш, навіть серед бурі зійде нове сонце. Але перед світанком буде довга ніч. Друзі, ми тільки-но почули шокуюче пророцтво монаха із глибини лісу. Ці слова можуть здатися надто суворими або нереальними, але ж історія вчить, краще бути готовим, ніж шкодувати. Той, хто має вуха, хай почує, той, хто має розум, хай діє. Голодні роки можуть прийти тихо, як ніч. Але ті, хто дослухається, пройдуть їх з гідністю. Ми не сіємо страх, ми передаємо попередження. Що з ним зробити, залежить тільки від вас. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з родичами й друзями, зберігайте в пам'яті кожне слово цього монаха. Можливо, саме воно одного дня стане вашим спасінням. До нових зустрічей! Бережіть себе та один одного і готуйтесь!